У продажу на ринку Seat Altea на українській реєстрації в сірому кольорі. Ціна 6800, 1,6 бензин, газ, бензин 4 покоління, пробіг 252 тисячі кілометрів, 11 року випуску, ціна 6800. Так, на галогенних фарах у нас він, дивіться, ні скольчиків, ні м'ятінок по автомобільчику немає. Повністю ціленький автомобіль ось у нас. Дивіться, бачите, як труба у нас. Дивіться, труба чистенька. Так розумієте, 1,6 MPI. Великий доволі багажник з полочкою. Правий борт у нас також ось. Дивіться, рівнесенький. У нас 4 електросклопідіймача, кондиціонер, мультикермо, регулювання зеркал, механічна коробка передач, 5 передач. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.